Вітаю вас, друзі! В цьому випуску я розкажу вам про топ три джерела заробітку на криптовалюті. Їх перевага в тому, що вони а. Без вкладання грошей, б. Без ризику, в. Підходять майже будь-кому. Я вирішив записати цей випуск, тому що ці джерела у дві тисячі двадцять третьому році набиратимуть ще більше обертів у зв'язку з політикою США та тим, що зараз робить Комісія США з цінних паперів. Отже, почнемо. Всі три джерела мають спільне походження – це airdропи. І хоча походження у них одне й те саме, методи видобутку абсолютно різні, що створює свого роду диверсифікацію та посилює ефект, якщо використовувати всі три методи в рамках одного проєкту. Чому airdропи набиратимуть обертів саме у дві тисячі двадцять третьому році, запитаєте ви? Адже вони існують вже давно, хтось активно працює в цьому напрямку, в когось є цілі ферми, а хтось навіть не замислювався над цим родом діяльності по тим чи іншим причинам. Можливо, після перегляду цього ролика ви зміните свою думку. Вся справа в СЕК – Комісія США з цінних паперів, так як вони всерйоз беруться за регулювання криптовалютного ринку. Це вже не просто балачки чи залякування, потрібно прийняти це як факт, те, що криптовалютний ринок буде регульований. І ті проекти, які хочуть продовжувати своє повноцінне існування, будуть зобов'язані рахуватися з СЕК. Справа по Ripple йде до завершення. Хтось певен, що Ripple виграє і крипта візьме верх над регулюючим органом. А що якщо ні? Що буде, коли суд визнає Ripple цінним папером? Якщо такий мастодонт, як Ripple, програє суд, це створить прецедент для всіх інших проєктів. І відмазатись тут буде дуже складно, якщо проєкт порушив всі норми і має прямі ознаки цінного паперу. Голова СЕК Генслер сказав наступне: всі, окрім біткоін, є цінним папером. Тобто ось так, всі під одну грібінку. Біткоін, в свою чергу, є товаром, а не цінним папером, а все тому, що він не проводив приватні і публічні продажі. Його монета потрібна для підтримання роботоздатності системи. Це нас підводить до головної думки, а як розпорядитися токенами, якщо не можна робити публічні продажі? Правильно, airdропи. У Aptos не було публічного раунду, і в SUI, думаю, також його не буде, тому що вони розуміють, чим це загрожує в майбутньому. Тому я вважаю, що airdропи найближчим часом стануть ще більш вигідними, їх стане більше, і пули винагороди, виділені для спільноти, теж будуть ставати більшими. Отже, перейдемо до самих джерел. Перше і найголовніше в моєму списку – це тестнети. Тестнет – це сама зрозуміла і очевидна частина розвитку проєкту, за яку можуть дати airdrop. Просто тестуєте функціонал платформи. Зазвичай це переказ між мережами, мінт N F T, торгівля на платформі. Ну, тобто такі дії, які будуть робити користувачі кінцевого продукту. Зазвичай тестнети дуже легкі, тому що розраховані на mass adoption.
Тестнети можна шукати на агрегаторах івентів, наприклад Drops Earn, або в моєму телеграм-каналі. Там я підбираю тестнети з максимальною ймовірністю дропу від проекту. Хтось віддає перевагу робити всі тестнети підряд. Я вважаю це недоцільним, тому що, виходячи з практики, тільки п'ять-десять відсотків дасть дійсно велетенський дроп. Гнатися за кількома доларами я не бачу ніякого сенсу. Друге джерело – це Mint N F T. Проекти дуже часто проводять мінти N F T. Це можуть бути просто пам'ятні N F T в честь Нового року чи досягнення енної кількості користувачів в Twitter чи Discord, а можуть бути спеціальні N F T, які матимуть utility. А може й дроп токенів в майбутньому. Щоб було зрозуміло, про що я говорю, для прикладу розберемо проект AltLayer. Влітку дві тисячі двадцять другого року команда проводила мінт своєї колекції Oh Badge N F T, щоб відзначити своїх перших прихильників та протестувати мережу. Всього замінтили чотириста штук з тисячі N F T. Мінт був абсолютно безплатний. AltLayer заздалегідь розкинули токени для оплати комісії на гаманці всіх учасників мінту. На сьогоднішній день вартість цих N F T складає два ефіра, еквівалент трьох тисяч доларів по сьогоднішньому курсу. Потім восени вони випустили ще одну колекцію. Називалась вона Oh Ottie. Це колекція з двох тисяч видр. Мінт на цей раз був платний, десь по шістдесят доларів за одну N F T. Можна було викупити до трьох штук на один гаманець. Зараз ці видри торгуються по пів ефіра. Хто замітив тоді три штуки та не продав, зараз має півтора ефіра, що складає півтори тисячі доларів по сьогоднішньому курсу. Цікаво, що виручені кошти вони віддали на підтримку справжніх видр в зоопарку. Хто мінтив, підтримав видр та заробив. Чому вони стільки коштують? Oh Badge два ефіра, а видра пів. Тому що вони мають utility. Всім холдерам Oh Badge безплатно дропнули по одній видрі. Та й за самі видри теж є привілеї. Першочерговий доступ до всіх нових функцій, білети на зустрічі і так далі. Це тільки ті привілеї, які вже були озвучені. Тобто холдери не продають свої N F T, тому що чекають airdропи. Коли проект запуститься, я певний на дев'яносто відсотків, що за Oh Badge буде дроп токенів. Це не поодинокий випадок, такі історії були і будуть, варто лише приймати участь в якісних проектах. Де шукати такі проекти? На Drops Earn такої інформації по мінтам немає. Можете слідкувати самостійно за анонсами тих проєктів, в яких приймаєте участь. Або знову ж таки в моєму телеграм-каналі я публікую перспективні мінти, які можна холдити на перспективу дропу або продати відразу по ринку. І останнє третє джерело – це амбасадорські програми. Мені подобаються амбасадорки, тому що в них є креативна складова. Плюс якісні проекти добряче віддячують своїх амбасадорів. Це вже такий вид діяльності, де ви зосереджуєтесь на декількох проєктах і добряче над ними працюєте. Створюєте контент, пишете статті, знімаєте відео, створюєте графічні банери, перекладаєте статті та анонси, проводите зустрічі для фанів, модеруєте чат і так далі. Роботи в амбасадорці повно. Яка вам подобається, таку і робіть.
Винагорода амбасадора може бути різною – від оплати фіксованої зе пе в ю ес ді ті до виплати в токенах проекту чи якихось ен еф ті, які можна забрати після лістингу. Все залежить від проекту та його політики. Звісно, приємно кожного місяця отримувати ю ес ді ті, але в кінечному рахунку винагорода в токенах може бути в рази більшою. Амбасадорки можна знайти на тому ж Drops Earn або в моєму телеграм-каналі. Із тих проєктів, куди ще не пізно податися в амбасадори, то це AltLayer та SUI. В AltLayer вже є амбасадори, там кожного місяця добирають нових учасників. В SUI поки що не набирають, але програма точно буде, про це казав модератор. Тому якщо серйозно підійти до питання та почати створювати контент вже зараз, є всі шанси попасти в число щасливчиків. І так, ми розглянули три джерела, на яких можна отримати безплатні токени airdropом. На початку відео я сказав, що використовуючи всі три джерела в рамках одного проекту, ви диверсифікуєте себе та підвищуєте шанси на отримання airdropу. Як це працює? Ніхто ніколи не знає, кого саме візьмуть в тестери, кого в амбасадори, хто матиме право на мінт ен еф ті. Дуже часто амбасадори мають першочерговий доступ до тестування всіх продуктів. Приймавши участь в тестнеті, ви матимете більше шанси потрапити в амбасадори, залежно від того, що проводилось раніше. Тобто, чим більше ви взаємодієте з проектом по різним критеріям, тим більше у вас шансів, що виберуть саме вас серед тисяч заявок. Тобто, працюючи над тестнетом, ви собі допомагаєте потрапити в амбасадори. Працюючи над амбасадорською програмою, у вас збільшуються шанси на тестнет чи ен еф ті. Ось так це працює. Якщо вас зацікавила дана тема і ви хочете більше подібного контенту, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, там багато інформації для ранньої участі в проєктах. На цьому в мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Підтримуйте україномовний контент, його зараз дуже не вистачає. До зустрічі!